Коли весна, коли багато зелені, коли починається висадка маленьких пташенят, то тут пташиний рай. Є в нас і червонокнижні пташки, така качка гоголь. Вона особлива тим, що вона гніздиться на дереві. Щоб їй допомогти, ми виготовлюємо, як от шпаківня є, да? А це гоголятник називаємо. У нас є тут червонокнижна очеретянка прудка. Така маленька пташечка, вона дуже гарно співає. Вона гніздиться у нас на території нашого району, один із найбільших ареалів в світі. За даними наших науковців, вона гніздиться у Франції і у нас. Крім лебедів, ще в нас є білі цаплі і є, це ж вона червонокнижна, чорна цапля. Вони рідко, бо білих багато.